Сьогодні у нас на огляді котел DUO PLUS сто п'ятдесят кіловат. Він розрахований на площу до тисячі п'ятисот квадратних метрів. Зрішили взяти короткий відос, тому що ті, хто зайнятий справою і ділом, не має часу на таку роботу. Зараз ми пройдемося по таким основним елементам, щоб, ну, для розуміння, що, де, куди і як. Основне цільове призначення – це опалення шкіл, садочків, промислових підприємств, ну і частенько беруть для опалення супермаркетів. Основні моменти по цьому котлу – це саме перше, що коли ви його отримуєте, ви маєте перевірити комплектацію. В топці котла, ось тут, ви достаєте комплект для чищення. Він складається з совка і двох скрібків. Блок керування з паспортом котла. І в моделі DUO PLUS сто п'ятдесят йде два вентилятора В П А сто сорок. Вони встановлюються отут по боках. В даному котлі е- з двох сторін є регулювання повітря е, в топці. Це більш детально можна ознайомитись в паспорті і не раз прочитати, тому що по ним найбільше питань. Тут уже флянцеве підключення до мережі теплопостачання. Е, Димохід е, круглий. Ззаді котла є маркування, де вказано, що він сертифікований і є знак якості. Зараз ми відкриємо всі дверці, дверцята, щоб показати, що, де і як. Це елемент кріплення для комплекту очищення котла. І так, перші верхні дві дверцята призначені для чищення котла. Тут є теплообмінник, за яким треба слідкувати. Чим він чище, тим більше коефіцієнт корисної дії даного котла.
То треба, щоб, ну, тут вже є кочегари на таких потужностях, це вже не битовий сегмент, то мають люди його чистити. Це топка котла. Сюди завантажуються дрова, вугілля, брикети. Ну і там є подача повітря, форсунки з боків, якими ми керуємо регуляторами. Тут все зрозуміло. Далі є відбійник, який тримає паливо, якщо нам потрібно відкрити цю дверку і почистити колосникову зону. Тут колосник водогрійний. Ну і нижня дверка для видалення золи уже з зольної камери. Всі дверцята регульовані, як ответна планка до ручки, також воно оцинковане. Також і з цієї сторони теж регулюється за допомогою ключів. Замовляючи котел Altep в магазині White Smoke, ви отримуєте безкоштовну доставку по всій території України. Ми согласуємо всі питання, зв'язані з часом, з машиною, яка потрібна для вивантаження, верхнє завантаження, бокове завантаження, заднє завантаження. Максимально. Якщо це котли е, до тони, то можливо організувати доставку, щоб котел приїхав з машиною, в якій буде гідроборт, де вона зможе вам опустити його вниз і викатати його рокою. Наші менеджери відповід... нададуть вам відповідь на будь-яке питання, зв'язане з опаленням, з твердопаливними котлами. Якщо не знайдуть, не будуть знати самі, обов'язково все уточнимо у інженерів, у проєктувальників і зможемо надати актуальну, чітку, правильну відповідь. Ми маємо завжди свої залишки, які ми можемо швидко відвантажувати. Модельний ряд, який в нас є в наявності, від десяти до там, сімдесяти п'яти - ста кіловат. Те, що більше, ми швиденько відвантажуємо з заводу, де у нас є замовлені позиції.